Близько 1700 кілометрів – відстань, яку естонський депутат Крісто Енн Вага планує проїхати на велосипеді. Його велопробіг під назвою «Ride for the Victory» розпочався 26 квітня у Талліні. Вчора гостя зустріли у Житомирі, звідки він вирушив до фінішної прямої Києва.
Знак Житомирщини з подякою за ту допомогу, яку Естонія надає нам від початку війни. З великою повагою до вас.
Thank you so much.
Дякую. Дякую за підтримку.
My goal is to keep focus on Ukraine, and the whole Europe should help Ukraine as much as we can.
Моя мета – зосередитися на Україні, і вся Європа повинна допомогти Україні, наскільки це можливо. Я приїхав з Таллінну, своєї столиці, і цією поїздкою показую, що війна в Україні знаходиться лише в декількох кілометрах від Європи, так близько, що можна доїхати й велосипедом.
And I'm showing with this ride, I came from Tallinn, from my capital, I'm showing that the war is just a bike ride away. It's ongoing. People are suffering every day here.
Люди тут страждають щодня, тут щодня горить свобода.
Freedom is on fire every day here.
І ми, європейці, маємо зробити щось більше.
And we, Europe, has to do more.
Такою акцією естонець планує не лише привернути увагу Європи до агресії Росії проти України, а й зібрати кошти для ЗСУ. Його ціль – 50 тисяч євро.
Help 99 organization, fundraising to get 4 by 4 trucks for the 35 FPV drones that they can use on the front line to push back the terrorist Russian regime.
Я допомагаю 79-й бригаді, щоб надати їм 4 позашляховики. Також збираю для ССО на 35 FPV-дронів, які вони використовують на лінії фронту проти терористичного російського режиму.
Народний депутат Арсеній Пушкаренко каже, маршрут представника Естонії пролягає через Житомир не випадково.
Естонія патронує Житомирський регіон відбудові, в нас є досягнення. І мені особливо приємно завжди, як керівнику міжпарламентських зв'язків з Естонською Республікою в українському парламенті, зустрічати і моїх колег, і всіх громадян Естонії в Україні, і, зокрема, у нас тут, тому що дійсно багато сьогодні допомагається Естонію і політично, і військово, і фінансово.
Під час візиту Крісто Енн Вага разом з представниками місцевої влади поклав квіти до пам'ятника загиблим учасникам АТО та ООС і вшанував пам'ять наших полеглих героїв хвилиною мовчання.